Ми йдемо в укриття. Ми йдемо в укриття.
Буває, що повітряна тривога під час тихої години, дітки тільки заснули, і тут піднімати то напруження для дітей. Через те ми спускаємось в укриття, і там вони сплять уже в укритті. Діти беруть з собою іграшки, вони йдуть в гості до мурашки.
От такий підвал ми мали декілька місяців тому, і сьогодні ми маємо достатньо комфортне, чудове укриття. Самотужки ми б цей проект так швидко точно б не реалізували.
Ми навчаємо дітей не боятися нічого. Ми тримаємось оптимістично, тому що ми віримо, що буде наша перемога.